Здравствуйте.
Вітаю вас.
Я вас тоже. Как дела у вас?
Богу дякувати і Збройним силам України. Тримаємось.
Что, о чем думаете?
Цікаве запитання про перемогу України в переважній більшості.
Как отношение к России?
Як до гітлерівської Німеччини.
А, Россия гитлеровская?
Мгм.
А?
Ну як чому? Напала на іншу державу, окуповує території, бомбить мирні міста.
Да ну бросьте, вы что такое? Чтобы Россия так проводить?
Ну як, без, без оголошення війни напала. Все як Гітлер.
Ну, Россия, Россия гитлеровская?
Ну, зараз вона ж, ясно, не гітлерівська. До гітлерівської вона не дотягує. А от путлерівська, отак буде правильно сказати.
Так у вас, у вас фашисты же в стране.
Та ти що?
Ну да.
Та ти що? І де? Де в нас? Ану, покажи мені.
Фашисты?
Угу.
У вас?
Угу.
Да ну, может, может забейте, он, посмотрите, где.
Дуже цікаво.
Мариуполь кто освобождал. А?
Хто Маріуполь? Що значить, хто Маріуполь звільняв?
Ну, то кто там, блин, у вас запрещает?
Ну, в чотирнадцятому році так звільняли Маріуполь. А хто Маріуполь зараз?
Вы девятого мая, вы девятого мая, девятого мая отмечаете праздник?
А хто розбомбив? А хто, хто розбомбив Маріуполь в двадцять другому році?
Кто, кто разбомбил-то?
Російська Федерація.
С чего вы взяли?
А хто розбомбив Бахмут, Соледар, Мар'їнку, Угледар?
А с чего, с чего, с чего вы взяли, что Россия это бомбила?
А хто? Монголи?
Ну, кто? Ну, есть вы, да, Украина и Россия.
Є, Україна. Ні, можливо, монголи. Ви мені скажіть, я, може, щось не в курсі.
Я говорю, кто разбомбил? Вы же там были. Вы, вы же, вы же Украина.
Російська Федерація. Ну, так правильно, це українське місто.
Вы же Украина.
Росія напала і розбомбила.
Так куда напала-то? Куда нападать-то?
На Маріуполь, на Україну напала.
Зачем? Зачем, напад... Зачем России нападать на Мариуполь?
Захопити хотіла Маріуполь.
Захватить хотела?
Так.
Ну, России тоже не хватает территории, короче, он захотел захватить.
Я не знаю, певно, що ні, бо з того боку віддають китайцям, з цього боку от хочуть захопити нові території.
Ну, вы так верите в это, что ли?
Звісно.
Что не хватает? Что не хватает России-то?
Росії не вистачає розуму, от по великому рахунку.
А, размышления.
Розуму не вистачає, так.
Ну, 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 в чем? Есть сосед, который там не, да, неполноценно относится к ситуации своей жизни. Ну вот как должны поступать соседи? Вы же как поступаете? Вы же принимаете меры, правильно?
Шо- Ви конкретизуйте, будь ласка, а то ви щось таке ляпнули про когось сусіда.
Нет, у вас, у вас есть сосед, вот вы в квартире живете, наверное, по-любому, да?
Угу. Ну так, звісно.
Ну да, там у вас он неадекватный.
Угу.
Как вы, как вы подходите к решению этой проблемы?
Ну, якщо е, спочатку викликати лікарів, наприклад. Е, потім, можливо, вик- вик- викликати о- правоохоронні органи.
Вы вызываете там ответственно, домофоны, потом, потом по- с накатами, с накатами.
От. Але я ж, я ж не приходжу, не відбираю його квартиру. Або частину його квартири.
Так нет. Нет, вы же в курсе, что кого я имею соседа? Потому что вы имеете, понимаете, о чем я говорю?
Звісно, розумію. Я ж кажу, що навіть якщо в мене от є такий сусід, наприклад, не якийсь неадекватний, так?
Ну, вот, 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 я зачем вы...
То для цього, для цього викликається, для цього є спеціальні відповідні органи.
Это ж вы неадекватны.
Органи там, органи там, наприклад, внутрішнього порядку, так, це поліція, там, ем, швидку медичну допомогу зно- можна викликати, там, опікунів можна викликати, багато що.
Ну, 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 ну.
Але частину його квартири чи всю квартиру я забирати не буду.
Я почему-то вас, блин, я не знаю украинский, но я вас почему-то понимаю вообще.
От. Так само і ви, вам щось не подобалось в Україні, будь ласка, звертайтесь, є Організація Об'єднаних Націй, є Організація ПАСЄ, ПАРЕ, суди.
А, ну, что говорите?
Ви ж не звертались.
Зачем?
Ви взяли, як Гітлер, і, з- як
Просто... Нет, нет, я же говорю, я вам привел пример, что вы неадекватный сосед.
ви, ви взяли як Гітлер і напали. От і все.
Причем я Гитлер-то? Мы жили спокойно, как бы, мы решали...
Ви ж, ви ж ви не жили спокійно, ви воювали то проти Молдови, то проти Грузії, проти Чечні два рази, Сірію розбомбили, на Україну напали.
Хотите, я вам... Давайте я вам расскажу, давайте за все конфликты я вам могу рассказать. Хотите?
Дуже цікаво. Ви всюди були присутні чи на які джерела ви спираєтесь?
Хотите? Нет, ну я, вы верите или мне, или нет? Вы как, как?
Вам, звісно, ні. Документам вірю, вам ні.
Ну, давайте я докажу, я могу доказать.
Який будемо брати? У дві тисячі восьмому році напад на Грузію?
Ну да, могу рассказать.
Ну, цікаво. Розкажіть.
Ну, вот я служил в армии в это время.
Угу. Де?
Вот Цхинвале мой там...
В Грузії?
Нет, я в Чечне был.
Чечні. В якому році був в Чечні?
Ну, с две тысячи четвёртого по две тысячи восьмой.
Угу. Якраз там наводили порядок, да, так званий.
Я могу, я могу, я могу, я, я, я могу за Чечню даже рассказать.
Знущались над місцевим населенням.
А?
Каже, мі- місцеве населення там, е, скажімо так, знищували.
Что я сделал? Я, у меня фотографии есть, как я там.
Г- Г- Грозний розбомбили. Це ж ви?
Я могу вам показать, как мы...
Це ж ви? А що ви робили на території незалежної держави?
Почему незалежная? Территория России.
Ні.
Как нет?
Ну так, ні.
Ну, это же территория России.
Ні. Вони в окупації зараз знаходяться.
А что?
Так само, як і Маріуполь.
Кто это вам такое сказал? Вы знаете, когда, вы знаете, когда была Кавказская война первая?
Документи.
Знаете, что такое историческое? Кто, кто, почему она была?
До, до, до чого тут це? Тоді і Російської Федерації не існувало.
Тогда была, когда первая...
Російська Федерація з'явилась в дев'яносто першому році, якщо ви не знали.
Смотрите, смотрите, была когда первая Кавказская война, была империя российская.
Ну, така Російська Федерація, яке має відношення до імперії?
Нет, империи не было, была э, Екатерина правила.
Ну, от. Ну так правильно, якраз тоді була Російська імперія, але Російська Федерація не має ніякого відношення до Російської імперії.
А вы, вы знаете, почему была Кавказская война первая?
От, чого ми так далеко йдемо? Ви зараз, у дев'яносто першому році, коли з'явилась Російська Федерація, з'явилась Республіка Ічкерія, і в дев'яносто першому році там обрали собі президента, затвердили Конституцію. І Росія в якому?
А вот можно, можно еще, можно, можно еще, можно, можно, можно пример рассказать?
дев'яносто четвертому, по-моєму, да? дев'яносто четвертому напала.
Можно, можно рассказать?
На.
Дайте секунду. Вы знаете, кто стрелял в две тысячи восьмом году? Грузия?
Куди Грузія стріляла?
Ну, под Цхинвалом.
Я щось не почув слово «Росія» в даному випадку. Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави.
Ну, смотрите, стрелял, я вам, блин, просто расскажу пример. Я же в Ростовской области, я там был, я просто знаю. Вот, стреляла Грузия. А знаете, чем стреляла в две тысячи восьмом году? Градами украинскими.
Я не почув тут слово «Росія» в цьому випадку.
Грады, грады украинские.
Грузія стріляла по території Грузії. Ви тут яким боком?
Ну, это не территория Грузии.
Як це не територія Грузії? Це територія Грузії.
Кто, кто признал-то?
Всі визнали, і навіть ви визнали, навіть Російська Федерація визнала, що це територія Грузії.
Ну, то есть можно, можно, ну, допустим, Грузия стреляла по территории Грузии. Это можно делать, что ли?
Ну, якщо в- Грузія вважає за необхідне, то так.
Ну, да, ладно. Ну, ладно. А знаете, чем стреляли, я говорю? Градами украинскими.
Ну і що?
Это можно?
Звісно, можна. А чому ні?
А вы, смотрите, я, короче, я приехал в две тысячи четвёртом году в Чечню, ну там начал, короче, как бы историю всю смотреть, короче, по Чечне. А вы знаете, в девяносто четвёртом кто стрелял по российским солдатам? Снайперская винтовка.
А що, а що робили в дев'яносто четвертому році російські солдати на території незалежної Ічкерії?
Нет, ну я вам как бы до этого сказал, то, что незалежно.
Ну так я от вам кажу, х- що вони там робили?
Ну, это знание, можно было это все законодательно оформить, но не, нельзя было.
Що вони робили на території незалежної Ічкерії?
Так смотрите, знаете, кто стрелял-то по солдатам?
На що?
По солдатам федеральной...
Я перше питання задав, що робили оці солдати, не мирні люди чи якісь туристи, солдати зі зброєю, зі зброєю в руках прийшли на територію іншої держави.
Суверенитет, суверенитет свой строили. Бросьте, я там был, я просто могу вам дальше рассказать, как это все произошло и как сейчас живет страна,
Ну давайте зізнавайтесь в своїх злочинах, звісно.
как, как живет, национально живет. Это можно пос- приехать посмотреть. В принципе, можете соизмерить, по- сопоставить.
Це не, це не відміняє факта окупації Ічкерії.
Ну, давайте, нет, я, я вас не, не хочу в этом, я хочу один акцент сделать на одном моменте.
Угу.
Вот смотрите, знаете, кто стрелял-то в девяносто четвёртом году по солдатам российским?
Угу. Хто?
Российским.
Угу.
Украинские снайпера, девушки.
Значить, дивись, що робиться. Значить, ви напали на іншу державу, прийшли зі зброєю в руках, вони обороняються від вас. Ну і що, все нормально.
Да что за бред какая? Никто не признавал никого, никто не было отделения.
Визнали, визнали. І навіть ти можеш підняти, відкрити, що в дев'яносто шостому році були підписані Ха- Хасавюртовські угоди, і цими самими угодами визнали незалежність Ічкерії.
Вы же знаете, вы знаете, нет. Для этого нюансы. Знают, что такое территория там э, Чеченской Республики. Это все знают. Это, знаете, да, дальше же говорю, можете посмотреть это Первую Кавказскую войну. Почему это? Э, когда...
До чого тут Перша Кавказька війна? На той момент Російської Федерації не існувало. Це перше.
Я вас не перебивал. Вы берете, перебиваете.
А по-друге, ви знову, знаєте, от наводите приклад Грузія, ви напали, виходить, прийшли зі зброєю в Чечню, ви напали, прийшли зі зброєю в Молдову, ви прийшли до України.
А мы не нападали никого. С какой стороны? С чего вы так решаете?
До України знов ви прийшли. А хто?
Ну, вот видите, а вы говорите, что Россия нападает сейчас на вас. Вот да вы же, блин, я вот насколько знаю, исторически были законодательно вами утверждено, то, что даже ваши снайпера приезжали в Чечню.
Так, звісно. Росія напала на Україну. Що? Ну так вони не приїжджали на територію Росії, вони приїхали на територію незалежної Ічкерії. Якщо навіть припустимо, що це правда.
А, какой? Это чья территория? Россия?
Н- Хто? Чечня?
Это, это Российская, это Российская империя.
Ні. Ічкерія — це не територія Росії. Д- Імперія.
А вы Грозный, смотрите, Грозный, Грозный,
Імперія закінчила своє існування в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році.
Грозный, Грозный, что такое? Это чеченский город или что?
Так, столиця Ічкерії.
А вы знаете, что это вообще крепость Грозная? Она была...
Ну, була спочатку фортеця, спочатку взагалі було якесь поселення, потім фортеця, потім виросло місто на цьому місці.
Э,
Що тут, що тут незрозумілого?
да, как она и появилась, стала чеченской, что ли? Что за бред?
А чия? Звісно, це територія Ічкерії.
Это, это все российское.
Чо, з якого переляку це воно російське?
Потому что есть крепость Грозная, есть Калиновская, Гудермес, это все, это все крепость.
Да ради Бога, ну, ну хорошо, що вони є, що вони собі збудували. Знов таки, для чого вони будували? Від вас боронитися.
Ну, я же об этом знаю.
Ну, від вас боронитися.
А вы, вы что-то переживаете, не дергайтесь, спокойно себя ведите.
Я спокійно, на відміну від вас.
Ну, вот видите, вы что, вы, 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 вы за что вообще гнете?
Ну.
Вот зачем вы такую пропаганду ведете неправомерно?
Яку пропаганду?
Ну, то, что вы с кем так разговариваете.
Неправомірну. А як треба?
Ну, нет, нужно нормально разговаривать.
Так нормально розмовляємо.
Показывать людям.
Просто я розумію, що вам неприємно чути, що ви окупант.
Нужно честно.
Що ви, що ви гітлерівці, да, які нападаєте на інші країни, от як Гітлер свого часу.
Я оккупант? Я же вам неоднократно, я же неоднократно говорил, что вы ошибаетесь.
От. То... Але це є правда. Ні, я не помиляюсь. Я не чув, знаєте, що там Грузія напала на Росію, я не чув, щоб Ічкерія нападала на Росію, я не чув, щоб Молдова, що Молдова нападала на Росію.
Я-то маленький, я-то, я-то маленький, понимаете, вы перебиваете обратно, вы перебиваете. Смотрите, я маленький человек, живу в маленьком городе, понимаете?
Я не чув, щоб Україна нападала на Росію.
Я, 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 понимаете, я настолько больше знаю вас, чем вы вот этот, завели свой канал, наверное, или еще что-то. Зачем вы это делаете?
Звісно, звісно, завів канал, а як же ж?
Вы, вот, вот из-за таких, как вы, понимаете, вот, вот,
Чо, ой-ой-ой, а що ж ти підгоріло, чого ти вже на образи падаєш?
да я же говорю, из-за
Дивись, дивись, я розумів все. Ти здулася, далі в тебе аргументації видно нуль. І продовжимо розмову тільки в тому випадку, якщо припиниш матюкатися, висловлювати негарні слова і піднімеш своє право немиту ратицю, піднімеш свою. Тоді я тобі включу звук, ми продовжимо спілкуватися. Я розумію, що окупанту неприємно чути, що він окупант. Це да. Це є таке. Курсом руського воєнного корабля. Шановне панство, скільки часу проіснує даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, точніше мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube сто відсотків би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей.